Пацанів просто вбивали. Ти стоїш в позі ось так, ти стоїш, і тебе пером, тупо пером гасять мужики, які по 100 кілограм, по 90, там, по 120, і нормально. Типу, вони вважають, що вони круті. Я цей полон пережив і для себе я зробив висновок, що вони не мене принижували, вони принижували не мою честь та гідність. Я його пройшов достойно. У мене не було змоги дати їм відпору, тому я вважаю, що це люди робили, які в житті не можуть нічого добитися, які були обіжені якимось чином суспільством, які не добились якихось певних результатів в своєму житті. І вони пішли на цю роботу, і є змога, типу, їх уніжали, і є змога в них, типу, відігнати ту свою злость.